Станом на зараз польські протестувальники перекрили залізничну, залізничний перехід поблизу пункту пропуску Медика Шегині. Про це з місця повідомила кореспондентка Суспільного. Вони розсипали збіжжя з вантажного вагону. Зараз на ваших екранах ну, кадри, як це виглядає. Раніше польські фермери дійсно анонсували, що двадцятого лютого, лютого вони мають намір заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною, а також вузли зв'язку та під'їзди до різних станцій. Ну, блокада блокадою, але мені здається, особисто моя думка, ну, те, що зараз відбувається, переходить в абсолютно всі кордони, у всіх сенсах цього слова. Е, те, як наші фермери, які, якою ціною здобувають оце збіжжя під час жнив, так, із серпня місяця до жовтня, ціною свого життя, своєю кров'ю вони здобувають це зерно, аби потім цим зерном нагодувати в тому числі і європейців. І цим дешевим, насправді, зерном відносно інших європейських цін вони годують в тому числі і поляків. Ми, звісно ж, дуже сильно вдячні полякам за те, що вони підтримують і зараз. Це також потрібно повторювати без перестанку. Не всі поляки такі, але оця от маргіналізована частинка суспільства, оці люди, які, мені здається, відірвані від зв'язку із реальністю, люди, над головами яких вже скоро, здається, будуть літати ракети, а подекуди вже літали і вже навіть падали на територію Польщі, не розуміють, що зараз потрібно разом об'єднатися і консолідовано битися проти одного ворога. Це саме Російська Федерація. Однак у них свої інтереси. І тут про Російську Федерацію трішечки пізніше будемо говорити, тому що не в останню чергу тут наші політики також відверто заявляють, що і політики польські до цих протестів дотичні, саме радикальні, правоналаштовані, подекуди навіть проросійські політики польські, які підтримують агресора у цій блокаді.